Зараз в будинку Надпільна 424 опалення відсутнє. Тому порив, який виявлений вже майже місяць тому, досі не ліквідований. Черкаська ТЕЦ розкопала перед будинком для того, щоб було зручно, оскільки порив знаходиться досить близько до стіни, майже під фундаментом, але ж в підвалі. То, щоб зручніше було міняти цю трубу, треба не в підвалі варити, а розкопати на вулиці біля будинку і замінити ділянку, подаючи трубу з зовнішньої сторони будинку. А всередині будинку теплокомуненерго варити вже не буде, і там виключно проблема буде ОСББ Надпільна 424. Тому спілкувалися з головою ОСББ, вона ситуацію повністю розуміє і розуміє, що це треба зробити за рахунок коштів ОСББ. Все, що залежало від міста, ми зробили.